Вітаємо вас в езотеричному магазині Мольфа. Сьогодні розповім вам про дивовижні Worry Dolls з Гватемали, маленькі ляльки-обереги, які допоможуть вам та вашим дітям позбутися нічних тривог та страхів. Це не просто іграшки, це древня магія народу майя. Історія ляльок. У високих горах Гватемали живе прекрасна легенда. Принцеса Майя Іксмукане отримала від Бога Сонця особливий дар, вона могла вирішити будь-які людські проблеми та турботи. Цей магічний дар було втілено в крихітних ляльках, які передавалися з покоління в покоління. Майстрині в гірських селах створюють кожну ляльку власноруч, використовуючи яскраві нитки та традиційні тканини. Кожна лялька унікальна і несе в собі частинку духовної сили предків майя. Магічні властивості ляльок. Що робить ці ляльки такими особливими? Вони поглинають страхи та нічні тривоги. Просто розкажіть ляльці про свої переживання. Вони захищають від кошмарів і дарують спокійний сон. Особливо важливо для дітей, ляльки очищають розум від негативних думок та дарують відчуття безпеки. Як застосовувати Worry Dolls? Увечері дістаньте ляльку з мішечка і візьміть у долоні. Пошепки розкажіть їй про всі свої турботи, будьте щирими. Покладіть ляльку під подушку і попросіть подбати про ваші проблеми вночі. Вранці подякуйте та покладіть назад у мішечок. Для дітей це можна перетворити на казку про маленького помічника, який допомагає нести важкі думки. Характеристики наших ляльок. Наші Worry Dolls – справжні автентичні вироби з Гватемали. Розмір ляльки 4 на 2 см. У комплекті красивий мішечок та інструкція. Виготовлені з натуральних матеріалів – тканини, нитки, бісер. Повністю ручна робота майстринь у гірських селах Гватемали. Кожна лялька унікальна за кольором та дизайном. Підходить дітям від 3 років та дорослим. Worry Dolls – це потужний інструмент для боротьби зі стресом та безсонням. Тисячі сімей довіряють цим маленьким помічницям спокій своїх дітей. Замовляйте автентичні ляльки-обереги в магазині Мольфа прямо зараз. Подаруйте собі та близьким магію спокійного сну.